Військовим пообіцяли виплачувати додаткові сімдесят тисяч гривень. Таку постанову ухвалила Верховна Рада, рішення вже набрало чинності. Хто зможе отримати таку виплату і наскільки це взагалі реально, слухайте у цьому відео. Додаткові сімдесят тисяч мають виплачувати за кожні тридцять днів активної участі в бойових діях як на нулі, так і на ворожій території. Цю суму додаватимуть до базової виплати у сто тисяч гривень. Я переконана, що наші військові заслуговують на значно більші виплати. Саме завдяки цим хоробрим чоловікам та жінкам ми з командою можемо знаходитися в Києві та аналізувати рішення влади. Однак, чи зможе держава виконати навіть такі зобов'язання – дуже велике питання. В ідеальному світі нардепи та урядовці, які подають проєкти законів, мали би писати до них фінансово-економічне обґрунтування. Простими словами, пояснювати, скільки державі коштуватиме таке рішення і звідки на нього брати гроші. На жаль, українські законотворці цим часто нехтують. І так сталося цього разу. У результаті ми маємо постанову, яка вже чинна, але не маємо розуміння, звідки взяти на неї кошти. На жаль, ця постанова може повторити долю рішення про компенсації громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Станом на серпень дві тисячі двадцять третього року держава заборгувала їм понад чотирнадцять мільярдів гривень. Це при тому, що в потерпілих від аварії на ЧАЕС не такі вже й великі виплати. Йдеться не про сто, а про п'ять-десять тисяч гривень. Як на мене, нардепам варто розібратися, скільки насправді держава може виплачувати військовим. Порожні обіцянки приведуть до того, що інституціям влади, зокрема парламенту, зовсім не будуть довіряти. Тут мені згадується законопроєкт про демобілізацію військових, які відслужили тридцять шість місяців. Рішення правильне, але також нереалістичне. А от що було б реалістичніше, це врегулювати питання відпусток і ротацій. На жаль, президент поки не підписує відповідний законопроєкт вже майже рік. Хороша новина в тому, що на українську владу можна впливати. Ми знаємо чимало випадків, коли нардепи ухвалювали рішення завдяки суспільному тиску, а президент підписував закон після того, як отримував відповідну петицію. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Тут ми з колегами регулярно аналізуємо найважливіші рішення влади. Також я маю запитання до військових та їхніх родин, які на нас дивляться. Розкажіть у коментарях, як ви ставитесь до таких рішень парламенту, яку підтримку від держави ви хотіли би отримати в тих умовах, в яких ми сьогодні є. Насамкінець я дякую всім, хто підтримує нашу роботу.